Сьогодні ми поговоримо про козацьку тему в картинах на НМТ. Картина Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Вона написана як відповідь козаків на вимогу османського султана здатися без бою, де козаки рішуче відмовляють і глузують із султана та його війська.
І, звісно ж, почуття справжнього козацького гумору. Коли султан
Ти шайтан турецький!
запропонував козакам підкоритися,
Свиняча морда!
запорожці вирішили написати йому листа у відповідь.
Кобиляча срака!
Ніхто у світі не міг собі дозволити зневажливого ставлення до султана Османської імперії, а Сірку з козаками на нього було начхати.
Запорозькі козаки турецькому султану. Ти, султан, чорт турецький, і проклятого чорта брат і товариш, самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар, коли голою сракою їжака не вб'єш? Чорт висирає, а твоє військо пожирає. Не будеш, сину, синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося. Землею і водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуп, великого та малого Єгипту свинар, вірменський злодіюка, татарський сагайдак, кам'янецький кат, усього світу і підсвіту блазень, самого Гаспіда онук і нашого хрена крюк. Свиняча ти морда, кобиляча срака, різненський собака, нехрещений лоб, мать. От так тобі запоріжці висловили плюгавче, не будеш ти і свиней християнських пасти. Тепер кінчаємо, бо числа не знаємо і календаря не маємо. Місяць у небі, рік у книзі, а день такий у нас, який і у вас. За це поцілуй у сраку нас. Кошовий отаман Іван Сірко з усім кошем запорізьким.
Картина на історичну тему близько 1890 року «Козаки в степу». Вона є однією з кращих доробок митця Сергія Васильківського, який народився 7 жовтня 1854 року в мальовничому місті Ізюм Харківської губернії в сім'ї писаря. В ній зображений простий сюжетний мотив цього мистецького твору, вдало передає патріотичну ідею. У центрі картини художник зобразив серед широкого степу могутні постаті озброєних вершників, які, зупинивши коней, пильно вдивляються у далечінь, напружено прислухаються до таємничого шелесту степової трави, неощадно випаленої сонцем. Попереду блищить смуга Дніпра, справа височить курган, а над вершниками безкрайній простір високого неба.
Основою для його картин стали українські народні історичні пісні. Історична тематика завжди приваблювала художника, образи української землі, історичні пейзажі. Ми розглянемо саме бій Богуна з Чарнецьким під Монастирищем 1653 року. Автором є Микола Самокиш. У березні 1653 року загони Богуна виступили проти армії Степана Чарнецького, який, захопивши Липовець, Погребище та інші місця, рухався вглиб України. Зайнявши оборону в Монастирищі, Богун тривалий час відбивав атаки значно переважаючих сил коронної армії та робив дошкульні вилазки з міста. Так і не досягши успіху, війська Чарнецького, який під Монастирищем сам зазнав поранення, змушені були відступити. У кінці 1653 року та протягом 1654-1655 років кальницький полковник практично безперервно вів бойові дії проти коронної армії та татарських загонів на Брацлавщині та Уманщині.
Але вірим свято, що за праве діло насипаєм чорні ми, орли до бою, за своє стаєм горою, орли над головами, дух козацький поміж нами, тільки вперед!